Вітаю, шановні дорослі! Дистанційка стала справжнім викликом і для батьків, і для дітей, і для педагогів. Але правильно організований процес онлайн-навчання дає можливість всім учасникам отримати бажаний результат. Якісні заняття – це добрий спосіб відволікти дитину, дізнатись багато нового для неї та розширити її світогляд. Заняття побудовані таким чином, щоб дитина могла не тільки позайматися і розважитись, почути захоплюючі історії, виконати цікавезні завдання та отримати певний багаж знань, який неодмінно знадобиться під час навчання вже в школі. Та що ж потрібно для того, щоб навчальний процес мав максимальний результат? Шановні дорослі, без вашої допомоги дитина сама не зможе долучитися до онлайн-навчання. Тому саме дорослий має бути провідником між вихователем та дитиною. Разом об'єднавши наші зусилля, ми можемо дати дитині необхідне для її розвитку. Дуже добре, коли батьки та вихователь завжди підтримують зв'язок у будь-яких питаннях. Чи то місце знаходження дитини, чи то стан її здоров'я, чи питання, які стосуються навчального процесу. У онлайн-навчання є навіть переваги, адже батьки мають змогу самостійно вирішити, коли саме дитині можна запропонувати інформацію, надану вихователем для освіти. Перш за все, треба враховувати емоційний стан вашої дитини. Адже, на жаль, ми живемо в таких умовах, коли діти переживають стресові ситуації не менше, ніж дорослі. Тому ми дуже радимо спостерігати за дитиною. Якщо змінюється щось в поведінці, агресія, тривожність, збудження чи апатія, порушення апетиту або дитина почала погано спати, придивіться, будь ласка, адже це може бути проявом психотравми. Іноді дитина не готова одразу сприймати заняття перед камерою. Не наполягайте, ви спокійно можете доєднатись до зустрічі трошки пізніше або переглянути відеоурок. Навіть якщо це онлайн-навчання, дитині може знадобитись час на адаптацію, тому не підганяйте, а дайте трошки часу. Дозвольте дитині вільну поведінку під час заняття. Перш за все, комфорт дитини. Не змушуйте та не заставляйте маля сидіти немов прив'язаним до стільця. А до та після заняття обов'язково виконайте гімнастику, це відволіче і надасть здоров'я дитині.
Не вимагайте від дитини високих результатів з першого дня та не навантажуйте одне заняття в організованому просторі, а далі нехай дитина займається звичними для неї справами. Дуже важливо для дитини дотримуватись розпорядку дня, більше гуляти на свіжому повітрі. Разом читайте та долучайте дитину до хатніх справ. Зверніть увагу, що робоче місце також має великий вплив на результативність онлайн-навчання. Гаджет для дитини, швидкісний інтернет, правильне освітлення, зручні меблі та належні матеріали роблять навчання онлайн ще більш ефективним. Шановні батьки, не дивлячись ні на які обставини, кожна дитина має право на освіту. Навчаючись дистанційно, ми маємо нову можливість для розвитку та навчання дитини.